Резонанс серед користувачів інтернету та активну реакцію у соціальних мережах. Подивимось.
Більшість мемів і жартів висміювали як його зовнішність, так і сам факт повернення у медіа. Президент Тікач здивував кардинально зміненим обличчям із підозрілим лобом без зморшок, підтягнутими вилицями та мімікою робота. Користувачі запідозрили пластичні втручання, що замість омолодження зробили його героєм мемів. Одразу привернула увагу юзерів аж надто білосніжна усмішка Януковича, яка, як пишуть в чатах, варта золотого батону. Дехто назвав блиск його зубів унітазним і що керамічні щелепи він позичив у Кобзона. Хтось помітив, що Янукович сильно схуд, та іронічно зауважив, що його не годують у Р Ф. Крім того, Януковича порівняли із персонажем Конан Дойля, супротивником Шерлока Холмса, професором Джеймсом Моріарті, що може свідчити про складну ситуацію у Р Ф. Він часто з'являється, коли у детектива найменше шансів вплинути на ситуацію, адже вони стають критичною. Також появу президента-втікача жартома порівнюють із зникненням Трампа. Один з авторів написав: чекали апдейтів з Трампом, але живим виявився Янукович. Однак у багатьох юзерів одразу виникли підозри, що це відео з Януковичем могло бути згенероване штучним інтелектом.